Анна Миколаївна, добрий день. Зараз роль культури має особливе значення для Подільської громади. Тож давайте саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. А для початку розкажіть нам, як саме ви організовуєте роботу під час війни? На що зараз іде основне направлення культури?
Ну, на моє глибоке переконання, але я думаю, що це не тільки моє таке враження, і так я вважаю, що культура має особливе значення завжди, тому що з культури починається все. І наше патріотичне виховання, наше відношення до рідної землі, до своїх батьків, до сім'ї, до всього, що ми робимо. То культура зараз дійсно набрала трошки інакшого такого е, якогось певного ракурсу. Ми переробили повністю свою роботу, ми її трошки переформатували, тому що всі жителі Подільщини бачать, що ми більш стали виходити на вулицю, ми більш спілкуємось напряму з людьми. Тобто отої відірваності культури, як колись було від людей, її вже немає. Тобто кожен, кожна людина громади стає учасником яких би то ні було заходів. Я вважаю, що це найголовніша мета, якої ми, до якої ми йшли, ми, ми її досягли на зараз. І це саме головне. Ну, таким яскравим прикладом можу сказати, що недавно відбувся фестиваль борщу, там фестиваль вареника, то його ніхто не готував, його готували самі люди, які прийшли на цей фестиваль. Культура сьогодні працює в повному обсязі, всі заклади працюють, і в селі заклади, і в місті заклади. Ну, зрозуміло, погода вносить зараз свої корективи, будемо сподіватися, що це ненадовго, але це так. То ми працюємо і літом, і влітку, і взимку, запрошуємо всіх на наші заходи, наші всі анонси, афіші можна бачити як по телебаченню, на офіційному сайті нашого міста, а також в соцмережах з хештегом «Культура та мистецтво Подільська». Наші двері, вони відкриті. Ми хотіли б, ну, якмога, якомога більше залучити людей і головне почути їх думку, що сьогодні потрібно. В одній з бібліотек відкриті комп'ютерні курси шістдесят плюс. От ми з, з усіх коментарів чогось так от ми собі обрали, ми побачили, що є багато коментарів, які от саме пишуть про це. Тобто дорослі люди, в яких там діти десь в інших містах, десь виїхали, вони хочуть спілкування з цими дітьми. Зрозуміло, що зараз на допомогу тільки інтернет. Оцей моніторинг і оце спілкування пряме між людьми і закладами культури дуже-дуже важливе. От саме на це сьогодні ми і направлені.
Розпочали свою роботу такі проекти, як «Клуб вихідного дня», «Смачний вівторок» та «Творчий четверг». Розкажіть, яка мета ось цих всіх заходів?
Ну, по-перше, хочу сказати, що насправді оце великий проєкт «Клуб вихідного дня», ну, жителі міста знають трошки більше, жителі сіл трішки менше, Він вже декілька років, і він об'єднує не лише тільки культуру. Там долучаються і заклади освіти, долучаються наші спортивні заклади. І це все робиться задля того, щоб діти і дорослі мали таке, ну, змістовне, більш-менш змістовне дозвілля. В цьому році клуб вихідного дня, він трішки більш спрямований, тому що кожні вихідні вони присвячені чомусь. Там бувають творчі вихідні, спортивні вихідні, розважальні, в тому числі вихідні. Ну, для того, щоб було зрозуміло всім, хто дивиться зараз, то зроблено таке, як своєрідне коло. Да? Ми почали там мікрорайон Черемушки, мікрорайон військового містечка, клуб, колишній клуб залізничників, парк відпочинку, вулиця залізничників, стадіон і будинок культури на селищі цукрового заводу. Смачний вівторок, він народився в тому році. Ми зрозуміли, що тема кулінарії, ну, це не тільки смачно, <laughs> це ще й, ну, дуже цікаво. Відштовхуємося від національної кухні і більш-менш хочемо дітям довести, що наша кухня дуже корисна, дуже смачна. Вона може її опанувати будь-який вік, тобто і дитина, і дорослі, і якісь там більш доросліші люди, то дітей, звичайно, багато. От, наприклад, навіть в порівнянні з попереднім роком дітей дуже багато. Діти задоволені, діти, звичайно, вони там все з'їдаються там, ніхто нікуди нічого не доносить, ну, може, там хтось щось там додому доносить. Хочу також наголосити, що дуже важливо, що навіть в цей час місцева влада приділяє увагу таку, що всі наші послуги надаються безкоштовно. Творчий четверг, він відбувається різноманітний. Ми залучаємо туди народних майстрів нашої Подільщини. Ці народні майстри, вони приходять теж абсолютно безкоштовній основі. Вони передають свої знання нашим дітям. Хочу відзначити, що є, ви знаєте, досить дорослі майстри поважного віку, але вони от ті традиції свої зберегли і зараз дають їх дітям. Діти із задоволенням абсолютно. Хоча кажуть, що зараз у дітей діти там нетерплячі, все хочуть швиденько, нічого такого ми не бачимо.
Управління культури неодноразово вже організовувало різноманітні благодійні заходи. Розкажіть нам про це більш детально, як це все відбувається?
Благодійні заходи в наш час дуже важливі, тому що от особисто, хто був на цих заходах, ми чуємо, от ми ну, говоримо такий текст, скажу так, як є, ми говоримо, кожна гривня буде допомогою. Кожне там п'ять гривень, двадцять, сто, хто скільки може, вона разом дає той ефект, той результат, який сьогодні потребують наші військові. Тому що зрозуміло, що війна, ну, це, це дуже складно. От люди, які там знаходяться на передовій, це лише можна уявити. І наша задача, наше основне завдання Все зробити тут у нас тихо, спокійно, ми можемо зробити, ми можемо допомогти, ми маємо це робити. Ми дійсно проводили акції, благодійні акції біля ринку по збору коштів. Ці кошти, вони перераховуються на фонд «Загальна справа», це загальноміський фонд, і далі вони розподіляються за потребою наших військових. Ще в перспективі є такі заходи. Вони обов'язково будуть до Дня Незалежності, тому що це головне свято нашої держави, це день народження нашої держави. То декілька заходів таких саме по збору на допомогу З С У обов'язково будуть.
Загалом, чи складно культурі зараз в умовах війни, особливо тоді, коли майже для кожного культура – це зараз не на часі?
Я вам скажу, да, складно. Складно, тому що ми всі живі люди. У багатьох працівників культури хтось на війні або там якісь близькі родичі, то і не тільки в цьому, в тому, що ми розуміємо, що зараз людям потрібна не лише матеріальна якась допомога, а, по-перше, моральна. І наше завдання саме надати оцю допомогу.
Анна Миколаївна, дякую вам за розмову і дякую за те, що ви разом зі своєю командою навіть попри війну продовжуєте дарувати нашим подільчанам посмішки та гарний настрій.
Користуючись нагодою, хочу всіх запросити до нас. Ми працюємо і в суботу, і в неділю. Будинок культури і село Липецьке, село Олександрівка, ми всі працюємо. У нас є дуже цікаві гуртки. В нас єдиних, ось, ну так уже, ну пишаючись, скажу обов'язково, у нас є колектив зразковий, танцювальний, народний дитячий колектив. Ви бачите, що він зараз обновився. Дуже цікавий репертуар, дуже цікаві костюми. Хочу ще раз наголосити, що все це безкоштовно. Тобто діти займаються безкоштовно, нічого ніхто не платить. Костюми е, теж вони не придбають. Тобто все це в них передбачено оцей розвитком цього колективу. В нас є вокальна студія. В нас є дуже багато народних майстерень, скажімо так, тому що в них є різні направлення. Майстерня в нас зроблена, дуже гарна, красива, можна приходити займатися в той майстерні, теж безкоштовно. Є певний графік, вони працюють щодня. Там є, ну, де час змінюється, там де в тринадцяту годину, в п'ятнадцяту, тобто коли дітям або дорослим зручно. В нас існує дуже цікавий клуб «Волонтерочка», ми його так назвали, це для літніх людей. Ці жіночки приходять і нашим військовим допомагають. Вони займаються, вони роблять чаї, такі дуже корисні, там липові чаї, малинові. Вони плетуть носки, вони плетуть там все, що потрібно для наших військових. Він працює теж постійно, на постійній основі. В нас є Вокальну студію я вам сказала, в нас працюють бібліотеки. В бібліотеках у всіх є абсолютно клуби. Бібліотеки працюють теж на вулиці. Щопонеділка називається бібліотечний понеділок, він відбувається о шістнадцятій годині в мікрорайоні Черемушки. Музей працює в міському будинку культури. Субота і п'ятниця, туристична субота і п'ятниця. Тобто можна слідкувати за оголошеннями, записуватися, записуватися на екскурсії. Останнє хочу сказати, що дуже прошу всіх долучатися, тому що ще раз говорю, що основа нашої роботи – це саме участь людей в наших заходах. Ми ставимо на, на свою головну мету, щоб кожен з нас став частинкою тої культури, щоб кожен з нас міг або якось долучився, або допоміг, або навчився чомусь, от саме нашій культурі. От тоді ми можемо спокійно сказати, що культура досягає якоїсь своєї там певної мети. Всім спокою, миру, перемоги, а військовим повернутися живими, здоровими, ще раз кажу, з перемогою, і дай Боже всім терпіння.